Нарешті це сталося. З С У переходять на електронні медичні картки замість форми сто. Що це дасть? Що буде далі? І як швидко це відбудеться? Про все це на моєму каналі. Мене звати Середницький Євгеній. Як ви здогадалися, сьогодні говоримо про реформування Збройних сил. Міноборони впроваджує електронну медичну первинну картку для військовослужбовців замість паперової форми сто. Система має запрацювати протягом трьох місяців та стане основою для реєстру бойових травм. Як на мене, це плюс. Хочеться, щоб ще більше було реформ і щоб менше було бюрократії, бо вона заважає працювати нашим військовослужбовцям. У Збройних силах України провадять електронну первинну медичну картку, яка має удосконалити надання медичної допомоги, повідомили у Міноборони у середу, пише УНІАН. Міноборони удосконалює ведення облікової медичної документації з надання військовослужбовцям медичної допомоги. Пам'ятаєте, я про все це казав на своїх літніх ефірах. Нарешті це сталося. Це не означає, що я такий дуже розумний, це було очевидно, і цього потрібно більше запроваджувати. Застарілу форму сто замінить електронна первинна медична картка, повідомляють у Міністерстві оборони України. Ведення форми, як зазначається, здійснюватиметься в електронному вигляді в інформаційно-комунікаційній системі Медична інформаційна система Збройних сил України. Це важливий крок, як на мене. Що думаєте ви стосовно цього? Пишіть, будь ласка, в коментарях свої запитання, пропозиції. Все розглядаю, все читаю. І що також хочу зазначити, завдяки цьому створюється можливість для збору і аналізу медичних даних, на основі яких прийматимуться рішення про удосконалення надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. Коментує державний секретар Міноборони Микита Нікітенко. Він керує у міністерстві вказані питання, зокрема напрям охорони здоров'я. Як вказано, реалізація цього наказу є також основою для роботи реєстру бойових травм. Це дуже важливо. Хто, на жаль, із наших військовослужбовців стикався з пораненнями, знає, як важко отримувати цю довідку в паперовому вигляді, як часто є потреба змінювати якісь дані в ній, бо вона є необ'єктивною. На жаль, бувають такі випадки. Людський фактор. Даних, от саме таких, яких будуть змінені і які складаються з інформаційно-комунікаційної системи Збройних сил України, також працює і НАТО. Це не означає, що вони працюють саме на нашій базі. Ні, за таким принципом також працює НАТО.
От первинна медична картка протягом місяця з дня набрання наказом чинності буде запроваджена. У цей же строк має бути забезпечена технічна можливість введення цієї картки з використанням саме цієї медичної інформаційної системи Збройних сил України. До речі, що б хотів би сказати вам невеличкий відступ. Цей кухлик розмалювала майстриня Ольга, бренд Fuzzy Cups. Це, до речі, портрет мого кота Сімби. У нього є також свій канал. Посилання залишимо на майстра і на канал нашого кота десь тут або тут. Тому, будь ласка, переходьте, якщо комусь цікаво, замовляйте. Підтримуємо український бізнес разом. Що ж хотів сказати наприкінці. Звісно, це дуже гарна новина, і це радує, що борються не тільки з корупцією, а з бюрократією. Як всі ми знаємо, вчора був знову е- новий скандал в Збройних силах України. Головного психіатра було затримано, йому інкримінують порушення законодавства. Звісно, ми не можемо поки говорити з вами, він винен він чи ні, тому давайте поважати принципи і основи юриспруденції. Презумпцію невинуватості ніхто не змінював. Будемо слідкувати за цією ситуацією, тримати руку на пульсі, тому що це дуже важливо. І такі факти, звісно, є ганебними, але вину треба ще довести. Я надіюся, що все буде добре і буде об'єктивно, неупереджено проведене слідство. Що це означає? Що, на жаль, корупція і бюрократія нікуди не діваються. Тому я і займаюся цією діяльністю і створюю цей контент для того, щоб ви розуміли правдиву інформацію, також додатково ставили свої запитання, писали про свої уточнення, щоб ми докопалися до істини, щоб ми могли щось змінити, а не просто хайпувати на цьому. І я вважаю, що це непоганий крок, і він саме буде призводити до зменшення бюрократії і до боротьби з корупцією. Такий от крок, коли все буде переводитися в електронну форму. Зараз ви мені можете сказати, так, <laughs> в електронну форму все буде переводитися, а що ж відбувалося з реєстрами місяць назад? Так, звісно, від хакерських атак це не може нас врятувати. Але якщо ми будемо перекидувати кудись сервери за кордон, але це будуть, наприклад, орендовані сервери, або там будуть наші створені спеціальні компанії, щоб інформація була захищенішою, без передачі цих даних третім особам. Я думаю, це буде нам тільки плюс, тому що, бачите, війна йде по всім фронтам. Тому дякую вам за перегляди, дякую, що пишете коментарі. І також цього разу попрошу писати свої запитання і свої думки в коментарях під цим відео. Я обов'язково все перечитаю і надаватиму свої розгорнуті відповіді.
Не забудьте також, якщо сподобалося, поставити лайк і дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.